Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати швиденький тортик до чаю або кави. Нам знадобляться вафельні коржі, сто вісімдесят грам печива, в мене звичайне до кави, вісімдесят грам масла вершкового, одна баночка невареної згущеного молока і сто п'ятдесят, десь сто тридцять грамів грецьких горіхів. Я їх підсмажила, підсушила. І тепер будемо подрібнювати, в першу чергу печиво треба подрібнити в крихту і горішки. Я це буду робити простим, найпростішим способом за допомогою качалки. Так, я печиво і горішки подрібнила. У мене прям дуже ідеальна крихта не вийшла. Я подумала, що нічого страшного. Горішки теж вийшли ось такими невеличкими тут шматочками трапляються, але нічого. Тепер викладаємо в каструльку, в чому ми можемо будемо підігріти, розтопити масло. Сюди ж додаємо згущене молоко, додаю печиво і всипаю горішки і ставлю на повільний вогонь і підігріваю, але не кип'ячу. Все, друзі, я наш крем, так званий, заварила. Він вийшов ось такий, він не гарячий, він так гарно теплий, нагадує іриску. Я його не охолоджую, а прямо зараз починаю мастити коржі. Потрапляються такі шматочки горішків, і на смак, знаєте, горіхово-ірисковий смак. Ось так, так, змащуємо наші коржі. Все, друзі, тортик я вже перемазала. Дуже мені сподобався цей крем в роботі. Дуже швидко застигає, тільки трішки охолов і гарно вже лягає на коржі, застигає. Дуже багато часу не потрібно. Через півгодинки можемо куштувати. Все, наш тортик готовий. Ось так він виглядає. Дуже класно пахне горішками. Дуже смачний вийшов. Дуже рекомендую вам приготувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!